З Грузії в порт Бургас в Болгарії. 5 наших автовозів привезли товар для компанії «Automama». Ось порт, паромчик. А ось і наші три красення. Стоять спочатку, які привезли цей товар для компанії «Automama». Загружені під зав'язку, все якісно. О, три на початку автовоза і два там трошечки далі. Виконали замовлення якісно. Товар цілий. Машини гарно упаковані, клієнти можуть не переживати. Зараз ще покажу два автовози. Ось слідуючі наші красавці. Так що з Грузії в порт Бургас компанії «Automama» ми веземо товар. Все добре, гарно упаковано, як ви бачите на відео, так що можете не переживати. Товар доїде добре. Ну, як бачите, не ми одні веземо товар, багато компаній. Ну, гарного дня!